Стереотип тещі в нашій культурі настільки прижився, що інколи нам важко прочитати відомий уривок про зцілення тещі Петра <laughs> без цього стереотипного мислення. Але все ж таки спробуймо. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до отого відомого уривку. Це Євангелія від Марка, перший розділ. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов до дому Симона і Андрія, а Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до, до нього всіх хворих і біснуватих, і позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував в пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до поблизьких містечок, щоб і там я проповідував. Адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. На сам початок хотів би зауважити, що той факт, що теща опинилася в домі Петра, свідчить про те, що вона овдовіла і не було кому подбати про неї. Тобто не було в неї, ну, наприклад, синів, дітей, хто міг би взяти маму до себе. Тому Петро подбав про свою тещу, Петро заопікувався нею, Петро був добрим зятем. Зцілення тещі відбувається відразу після екзорцизму біснуватого. Пригадаймо пояснення святого Беди, який початок чудотворної діяльності Христа пов'язує з початком падіння людини. Першим винуватцем падіння був змій, сатана, тому перше чудо – вигнання біса. Другим винуватцем була жінка Єва, тому друге чудо зцілення тещі Петра. Взявши її за руку, чому? Ну, Єва рукою взяла отой плід. І третім винуватцем є чоловік, тому наступним зціленням буде зцілення прокаженого, будемо про це розмовляти на наступний тиждень.
В контексті зцілення Петра святий Беда Шанований пояснює, було правильним, щоби спершу язик змія був заткнутий. Пам'ятаємо, Ісус каже, мовчи і вийди з нього, так би змусив його замовчати. І щоби він більше не поширював отруту, отой язик. Після цього жінка, яка була спокушена першою, повинна бути зцілена від гарячки плотської пожадливості. Гарячка, якою була опанована теща, грецькою мовою звучить піретос і походить від слова пир, пирос, значить вогонь. Звідси піротехніка, ну і інші слова. Натомість єврейська мова на окреслення цієї хвороби вживає виразу кедахат. Кедахат – гарячка, лихоманка. І це слово теж походить від дієслова кадах, значить підпалювати або підкладати вогонь. І в Старому Завіті двічі зустрінемо це слово, і в обидвох випадках гарячка є Божою карою за недотримання заповідей. Книга Второзаконня, двадцять восьмий розділ, так більш загально описує. Там маємо цілі списки благословень і проклять. І зазвичай ці списки розпочинаються такою умовою. Коли слухатимешся Господа Бога твого, ну і далі перелік благословень. Коли ж не слухатимешся голосу Господа Бога твого і не виконуватимеш пильно всіх заповідей Його і установ, які заповідаю тобі нині, то спадуть на тебе всі ті прокляття і спостигнуть тебе. І між тими прокляттями, між іншим, є таке. Господь поб'є тебе сухотами і пропасницею, запаленням і жаром, посухою і сажкою та зоною, і все те вчепиться тебе, поки не згинеш. Второзаконня, двадцять восьмий розділ, і там маємо те слово кидахат. Натомість книга Левіт уточнює за порушення, порушення яких заповідей спричиняє лихоманку. І двадцять шостий розділ говорить так. Не робіть собі кумирів, ні тесаних ідолів, ні стовпів, не ставте собі, ні каменя з образами нехай не буде в вашій землі, щоб перед ними падати ниць, бо я Господь Бог ваш. Субот моїх пильнуйте і святиню мою шануйте, я Господь. Коли ж ви мене не послухаєте і не виконуватимете всіх оцих заповідей моїх, коли зневажатимете мої установи і гордуватимете веліннями моїми, не здійснюючи всіх заповідей моїх та ламаючи союз мій, то ось що я зроблю з вами.
Напущу на вас страх, сухоти і пропасницю, від них померкнуть очі і погасне життя. Намарно будете засівати своє зерно, бо вороги ваші пожеруть його. Як бачимо, гарячка була карою за ідолопоклонство і порушення суботи. Може, не випадково Ісус зцілює тещу хм, саме в суботу. В суботу не можна було запалювати вогонь, окрім двох суботніх ламп або свічок, які називалися Захор і Шамор, від слів «пам'ятай і зберігай». Пам'ятай день суботній, зберігай, дотримуй від цієї заповіді. Тобто можна було запалювати світло, яке було символом єдиного Господа, яке символізувало Адонай. Порушенням суботи проявлялося, між іншим, запалення іншого світла, того вогню, який не конче є Божим, який буде символізувати людську активність, людське зусилля. Дорогі мої, здається мені, що інколи ми сприймаємо суботу дещо в категоріях природної релігійності. Ми думаємо, що Господь встановив суботу для чого? Ну, щоб людина набралася сил і могла продовжувати працювати. І ми думаємо, що субота є для того, щоб відновити сили для праці. Тобто мета є праця. О, ні, ні, дорогенькі. Субота є метою. І та субота земна, яку встановив Господь, є прообразом от тої суботи, яка настане наприкінці днів, і про яку говорить ем, автор послання до євреїв, бо автор послання до євреїв наше перебування з Господом окреслює прекрасним словом шабатування або суботування. Не хочу зараз тут вдаватися в подробиці і пояснювати відносини між суботою і неділею. Коротко тільки зазначу, що згідно апостольських правил християни святкують суботу як день сотворення, а неділю як день відкуплення отого сотворення. Не мало би змісту оте сотворення, якщо би воно не було відкупленим. То, як говорить Йоанн Павло Другий в, такі, в такому апостольському листі «Dies Domini», палко заохочую прочитати його, бо він є українською мовою цей лист. Субота осягає свою повноту в Воскресінні, в неділі. Але, може, іншим разом поговоримо про ці відносини. Хочу тільки зазначити одну важливу річ. Субота була встановлена для одної важливої речі.
Бог освячує час, Бог впроваджує Адама в свій відпочинок. Перше, що роблять Бог і Адам разом, <laughs> відпочивають. Субота є для того, щоб людина, дивлячись на сотворений світ, зрозуміла важливу річ, що то Бог є Богом, що це не ти є Богом, а Бог є Богом. І коли ти порушуєш цю заповідь, яким чином? А своєю активністю, а своїми, не знаю, ну, ставиш себе в центр. Ти думаєш, що це все ти робиш. І тому порушення суботи, <laughs> ну, є формою ідолопоклонства. В зціленні тещі Петра ми можемо спостерігати певну зміну такого фокусу, фокусу уваги. Коли Ісус приходить в дім Петра і Андрія, то хвора теща є в центрі уваги. Звернімо увагу, Ісусу про неї сказали. Тобто ті, хто прийшли з Ісусом, були, як сказати, їхня увага була захоплена отою хворобою тещі. Вони прийшли Ісусові, Ісус, там, там є теща, там, тобто вона якби є в центрі. Натомість, коли Ісус зцілює тещу, підводячи її за руку, а не випадково за руку, бо рука є символом дії, діяльності, то теща встала і почала служити їм, діаконео. Почала, вже вона обертається навколо Ісуса, вже Ісус є в центрі. Маємо в цьому уривку перехід від тещо-центризму до христоцентризму. Ісус є в центрі, і все починає обертатися навколо Ісуса. І це починається від тещі Петра, але потім ми читаємо, під вечір починають зносити інших хворих. Ісус є в центрі, а вже навколо дому немає де стати. Ісус призводить ситуацію до христоцентризму. І це є здорова атмосфера. І тому, коли Петро каже, здається, Петро, всі тебе шукають. Ісус каже, ну то йдемо в інше місце. Так, наче метою Ісуса і було, щоб всі Його шукали. Бо всі, коли, коли всі шукають Господа, коли Він є в центрі, то є це здорова атмосфера. То там вже немає що робити. Треба йти далі, де ще Ісуса не шукають. До зустрічі.